Які понесли убитки, ну, дуже. Ось друга кімната. Тут іще геть все попадано. Стіни тут уже обрушені всі повністю. Держиться кусочок, не знаю, як воно видержить, наскільки.
Лариса Андріївна проводить для нас екскурсію своїм домоволодінням, точніше тим, що від нього залишилося. У цій хаті страшно навіть знаходитися, не те, щоби жити. Оселю, про яку дбало не одне покоління, за мить зруйнувала російська ракета, що вибухнула прямісінько над дахом. Від потужної вибухової хвилі потріскалися стіни, обвалилася стеля, не вціліло жодне вікно. Дивом ніхто з людей, що перебували всередині, не дістав важких поранень. Проте із ремонтом хати родина не квапиться. Кажуть, простіше звести новий будинок.
Зруйновано геть все. Кажу те, що є. Скільки зараз, це треба будинок новий, поки я говорю, зараз немає, як казав, того дождя, а був би дощ, тут же грязь же все, це ж це все. Де діти будуть мої жити? Отак от. Построєно все і на тобі. Ну, що зробиш? Це таке діло, ну треба щось зробити, повірте. Якщо можна, пожалуйста, подивіться і пойміть, як той казав.
За відпрацьованою схемою для надання підтримки постраждалим неподалік від місця прильоту волонтери, представники районної та міської влади, а також Ради оборони Кривого Рогу розгорнули штаби з видачі будматеріалів та оформлення документів на отримання матеріальної допомоги. Це той необхідний мінімум, якого має вистачити для вирішення першочергових потреб. Загалом із заявами про пошкоджені нерухомість та майно звернулися 52 власника домоволодінь.
З 52 42 заяви відпрацьовані 100%, а саме складені акти з виходом на місце, відстежені всі ті втрати, які були по домогосподарству, а також зафіксована фотофіксацією. 42 акти вже направлені до Департаменту соціальної політики міськвиконкому. Тобто вони вже в роботі і готують там рішення щодо надання матеріальної допомоги. 10 заяв у нас в роботі. Сьогодні до кінця дня 5 ми відпрацьовуємо 100% і направляємо також до Департаменту соціальної політики.
Розмір такої матеріальної допомоги визначається індивідуально, відповідно до завданих збитків. Власники житла, яке визнають зруйнованим та непридатним для проживання, зможуть отримати кошти на покупку нової оселі. Попри те, що це не являється обов'язковою законодавчою нормою, Кривий Ріг надає таку допомогу своїм мешканцям. Зазначимо, з початку 2023 року власникам пошкодженого майна вже виділили 53,8 мільйона гривень. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.